І також переоснастили, як ви бачите, садовий пилосос в, саме в режим всмоктування листя. До речі, збирати листя саме потрібно таким чином, щоб повітродувкою зібрати їх на одну велику купку і потім за допомогою пилососа повністю зібрати все. Я думаю, що сорокалітрового мішка вистачить для цієї невеличкої купки. Ну що ж, спробуємо. Не забудьте перевірити, чи нема там їжачків перед тим, як збирати купку.